В Р з питань бюджету, Віталій Купрій, нардеп позафракційний, Дмитро Лінько, нардеп, фракція Радикальної партії. Друзі, ну зразу перше запитання: чи вдасться українському президенту стати другим Теодором Рузвельтом? Друзі, давайте подивимося одну річ сьогодні, з чого почався парламентський день, що парламентарям роздали, зазвичай послання видавали в паперовому вигляді, сьогодні роздали в електронному вигляді, видали такі флешки, і це зразу підняло цілий такий хвилю, ну, протесту, не протесту, непорозуміння в деяких депутатів. Давайте подивимося, як ця флешка виглядала на вісім гігів. Є в нас фотографія, будь ласка, покажіть. Роздали, і ось такий, я так розумію, шкіряний, зі шкіри зроблений, так, цей брілок, з металу, так, більш дорогий, ось так.
З, ні, з металеві. Металеві.
І зразу всі почали оцінювати, скільки могло коштувати ось такий, такий виріб. Ну, скажу, що флешка десь коштує близько, якщо оптом брати гуртом, десь гривень сто, ну і, напевно, з металу цієї штучка гривень п'ятдесят. Ну, загалом ми так порахували, що якщо брати е, сто п'ятдесят гривень на одного депутата, чотириста двадцять один, і перемножили, і вийшло шістдесят три тисячі понад витратили на ось такий, е, е, як це сказати, брілок, аксесуар для депутата.
Ви знаєте, це, це насправді дуже правильна річ, тому що е, дуже багато матеріалів ми отримуємо в друкованому вигляді. І фактично кожен депутат зранку отримує, ну, книжку. Е, і набагато більші кошти, власне, йдуть на роздруківлю.
Ні, але питання було в тому, в багатьох депутатів, чому на пошту електронну не можна було це
Тому електронні носії.
Є набагато, да.
надіслати, і тоді б ці шістдесят тисяч можна було б витратити там на підтримку бійців АТО або там дітям віддати малозабезпеченим. Ну це так, від себе, не знаю, можливо, це і правильно. Я хочу сказати, що депутат, не депутат, перепрошую, прес-секретар президента Святослав Цеголко сказав, що всі гроші були витрачені з фонду Петра Порошенка, тому державний бюджет від цього не постраждав.
Ну, логічно було б дійсно просто електронною поштою або через
Логічно?
Ну, як, як завжди, знаєте, є так званий ефект виконавця.
файлообмінник. Це більш прогресивно, ніж, ніж флешки роздавати.
Це так.
Тобто виконавці хочуть сподобатися замовнику, і тому, ну, сподобалося, принаймні, виглядало добре.
Так. Так. Ну,
Нагадаю, що деякі депутати навіть виставили на благодійний аукціон, сказали, що початкова ціна в себе на фейсбук-сторінках п'ятсот гривень, будь ласка, хто більше, і тоді цей брілок разом з доповіддю президента щорічним зверненням буде продані, а гроші підуть на благодійну діяльність.
але треба трошки думати про ці речі.
Принаймні, вам є з чим тепер виставляти, що на аукціони.
І вже пішло там вже більше.
Так, і давайте тепер до конкретики перейдемо. У нас є сюжет нашої журналістки Валерії Сергієвої. Ми його розбили так на кілька частин. Давайте подивимося від спочатку, от початково, про що казав президент, і потім перейдемо до обговорення. Будь ласка, відео.
Щорічне звернення президента до Верховної Ради не минуло без ексцесів, але загалом було суттєвим та всеохоплюючим. Такі враження народних депутатів з коаліції. Хоча в даному випадку враження скоріше не від думок президента, а від роботи авторів промови, яка, до речі, тривала понад півтори години. Почав президент зворушливо узагальненим визнанням власних помилок та невдоволеністю підсумками року.
Мене часто питають, чи задоволений я роботою уряду? Ні.
Чи задоволений я роботою Верховної Ради? Очевидно, також ні. Скажу більше, я не задоволений і своєю роботою. І мені гріх скаржитися на брак критики. Браво. Мені гріх скаржитися на брак критики в засобах масової інформації, в пресі. Але ніхто мене не критикує більше, ніж я сам.
Далі він згадав у тексті, здається, всі больові точки країни. Казав і про індексацію зарплатні, і про тарифи, і про децентралізацію та майбутні вибори. Але найбільше, звісно, акцентував на воєнному питанні та боротьбі з олігархією і корупцією. Вдавався й до художніх засобів, цитував Сосюру, порівнював себе з шеф-кухарем, який пече реформи, та сказав, що душі загиблих українців пролітали повз його кабінет.
Ну, між іншим, президент сказав, що якщо роботу президента порівнювати з роботою шеф-кухаря, якщо дослівно я пам'ятаю, то більшість страв вже знаходяться в печі і всі готуються, чекають на їхнє, ну, завершення їхнього приготування. Пане
Да.
Питання
Хто міністр?
Від якої політичної сили? Від блоку
Вот, вот.
Від блоку Петра Порошенка, міністр Дмитро Лінько, прошу.
Петра, блоку Петра Порошенка. От конкретні.
От відразу про помилки, да, можна визнавати помилки і відразу ж тут же їх робити. От був такий момент, який не показали, там на ложі кілька депутатів хотіли просто повісити плакат.
Пане Дмитре, ми ще покажемо, це не весь сюжет, ми продовження покажемо.
Щоб, щоб нагадати про, про, про одну помилку, яку потрібно просто було визнати, і там стався конфлікт, ледве не до бійки дійшло, тому що не, не хотіли депутати блоку Петра Порошенка, щоб цей плакат з'явився.
Що було в ложі, всі побачать.
Плакат був про Ліпецьку фабрику, і це дійсна помилка, про яку президент говорив, що він виправить її, як стане президентом під час передвиборчої кампанії. Він її не виправив. І це питання про свободу слова. Питання про свободу слова і про переслідування, які, на жаль, от, трапляються. Не так багато, як при Януковичі, але є конкретні факти. В Вінниці сидить хлопець Юрій Хорт уже шість місяців, просто там за таке вигадане, ну, таке обвинувачення вигадане.
Пане Дмитре, ну Хорт достатньо неоднозначна персона навіть серед ліберального товариства.
І тут є конкретна зацікавленість. Тут є конкретна зацікавленість. Ні, яка вам завгодно персона може бути, але є факт ну, от, звинувачення, і там повністю розвалюється все звинувачення, і просто, ну, суддя сама визнає на суді, вона сидить і вона розуміє, що вона виконує просто завдання.
Дякую. Якщо ж ви вже згадали, що там відбувалося в ложі преси і в дипломатичній ложі, ложі, в ложі гостей, так, з цим плакатом, давайте подивимося продовження нашого матеріалу. Валерій Сергієва, будь ласка.
Довелося президенту впоратися з психологічним тиском. Під час промови вся фракція Радикальної партії на чолі з Ляшком встала і демонстративно пішла з зали. Хоча за п'ять хвилин так само гуртом і повернулася. Порошенко подякував за повернення та пожартував над коаліцією.
Дуже дякую. Нелегко в коаліції, я бачу.
Але, дорогі друзі, іншої коаліції у нас немає.
Ляшко, як з'ясувалося, пішов боронити Парасюка, бо думав, що того б'ють у кулуарах. Підстави були. Він разом з Андрієм Денисенком хотів вивісити плакат на балконі навпроти президента з написом «Ліпецька, бо Україна». Але нардепи з блоку Порошенка стали на плакат ногами і не дали це зробити. Так вони й чубились на балконі, поки порошенківці не перемогли.
На цілу країну я кажу, ви брехун.
Плакат згодом кудись взагалі зник, а захисники Порошенка казали, що ліпецьку фабрику президент хоче продати. Проблема лише в тому, що її ніхто не купує.
Коли будувалася там Липецька фабрика в Росії, ми тоді були дружні братні народи. Президент хоче її продати, і це виключно факт, тому що оцінку роблять незалежні аудитори, американська компанія. Питання в іншому. Хто хоче з Росією мати справи і хто хоче в Росії викупити цю Липецьку фабрику?
Ну, між іншим, казали, що транскорпорація транснаціональна Нестле один з кандидатів на продаж цієї фабрики.
Є інший спосіб, я думаю.
Вивішувати чи не вивішувати.
Я, я розумію, це.
Питання про те, як, як цим боротися. Тобто, ну, чи потрібно бити таких людей і закривати їх в тюрму, там, виганяти, чи потрібно якось розмовляти і дискутувати з цього приводу.
Ну, пане Дмитре, тоді
Просто закриватися від цього, ну, це не питання.
розкажіть тоді, а що на балконі там відбулося тоді, в двох словах? Ну, так, недовго.
Ну, дійсно, Парасюк і Денисенко хотіли повішати цей плакат, депутати від Б П П пішли. І ми, коли почули, що там, ну, це відбувається, там мала драка відбудеться, чи ну, щось таке там вже до того йшло, ми тому вийшли до, розібратися, допомогти, і виявилося, що вже все закінчилось, і ми, тоді ми повернулися. Тобто ми не приймали в цьому участь безпосередньо, але ми проти того, як боротися з такою критикою. Якщо як це робити, там, ну, це вже питання до тих, хто робить. Але боротися з тим, закривати людей, бити, це якраз політичні репресії, і це якраз показує позицію президента, який боїться від, почути правду чи боїться такої критики.
Ну, я не думаю, що там було, да. Тут знову ж.
Продовжимо годину ще в прямому ефірі каналу «Еспресо». Ось я цитую наш сайт «Espreso TV». Заступник генпрокурора України повідомив про підозру колишньому міністру юстиції України Лукаш. Далі цитата. Екс-високопосадовець підозрює у заволодінні державними грошовими коштами шляхом заволодіння службовою особою своїм службовим становищем за попередньою змовою осіб в особливо великих розмірах. Також службовому підробленні, що спричинило тяжкі наслідки. Разом з тим, сьогодні в прокуратурі повідомили, що Сергій Клюєв, з якого вчора Верховна Рада зняла депутатську недоторканність, не з'явився на допит. А Арсен Аваков звернувся сьогодні до Верховної Ради, аби вона рекомендувала чи якось змусила Сергія Льовочкіна до парламенту. Давайте ще один шматок з сюжету Валерії Сергієвої подивимося щодо соціальної політики українського уряду та президента, принаймні про що сьогодні казав Петро Олексійович. Будь ласка, відео.
Загалом невдоволені виступом Порошенка лишилися Радикальна партія та Опозиційний блок. Ляшку не сподобалось, що президент присвоїв не свої досягнення.
Коли говориться про рік заслуг, про рік перемог, Єдина перемога, про яку ми можемо говорити, це про перемогу українського народу, але зовсім не про перемогу президента, уряду чи Верховної Ради.
Я можна повернусь до соціальної теми. Ми наголошували на цьому, і про це була домовленість під час прийняття закону про бюджет, про те, що буде переглядатися і індексуватися зарплати і пенсії першого червня. Тому що тягнути до грудня місяця люди просто не витягнуть ці тарифи і не витягнуть, буде просто, ну, колапс. І ми на цьому наголошуємо, у нас є велика, велике невдоволення тим, що Кабмін затягує з цим процесом, і ми боїмося, що дійсно воно буде дотягуватися до грудня місяця, тому що це несправедливо. Ми говорили про те, що ми приймемо бюджет, ми будемо дивитися за тим, як він буде виконуватися, і сьогодні є профіцит бюджету, і є ресурси для того, щоб невелике, але хоча б щоб була справедливість, тому що ми переглядаємо тарифи, а ми не переглядаємо пенсії і зарплати. І ми на цьому наголошуємо, і це потрібно робити. Про тарифи е- і про газ. Все це випливає із тих контрактів, які були укладені. І в подолання оцих от газових контрактів з Росією, якраз оцими всі роки будемо займатися.
Винні попередники, я правильно, я правильно зрозумів вас.
І ми... Ні, але це реально, і воно буде тривати до дві тисячі дев'ятнадцятого року, поки ці контракти не будуть розірвані.
От я скажу ще, ще одну таку річ.
І це, ну, це реальна ситуація, і з цього потрібно виходити.
От ми задали, ми задали мені.
Продовжимо годину ще, говоримо про щорічне звернення президента до парламенту. Давайте фінал цього сюжету Валерії Сергієвої подивимося, в якому йдеться про те, що президент сказав, що не вистачає координації різних гілок влади для досягнення спільної мети. Відео, будь ласка.
Самопоміч, відмінники, які часто дуже прискіпливо ставляться до роботи політиків, тут схвально відгукнулись про президентське звернення.
Президент а, а, достатньо уважно а, відслідковує тенденції, які є в суспільстві. Президент дуже чітко висловився щодо а, а, агресора. Якщо агресор а, <clears throat> не залишить нашої території і Україна не відновить а, контролю над своїми зовнішніми кордонами, ні про ніякі економічні відносини та вибори на території так званих Л Н Р, Д Н Р йтися не може. Це важлива політична позиція глави держави.
Народний фронт загалом також на боці президента. Проте Юрію Березі, наприклад, не вистачає роботи трьох гілок влади як єдиного організму. Для нього саме це запорука змін на краще та міцності української держави.
Не подобається, що до сих пір президент, Кабмін і Рада не стали єдиним організмом в русі до демократичної України. От поступальний рух від цього буде збільшувати і пришвидшувати, тому що насправді на сьогоднішній день тільки від взаємодії президента, прем'єра, Кабінету міністрів і Верховної Ради залежить успіх чи не успіх держави. Наскільки він швидко прийде.
Помітно, що над президентською промовою добре працював кожен.
Пости невдоволених у соцмережах та ЗМІ і згадали ці сфери у промові. Її саму навіть роздали депутатам не на папері, як завжди, а у красивих патріотичних флешках. Це ще один спосіб показати сучасність та проєвропейський напрямок. Така декларація вектору руху та уваги до посилення оборони підкупає депутатів. Але чи підуть наміри далі флешки, покаже другий рік.
Ну, от єдине хочу перепросити, звичайно, Олега Березюка сплутали з Юрієм Березою, лідера фракції «Самопоміч», хоча прізвище схожі Березюк і Береза. Олег Березюк казав про те, що необхідно вибори на Донбасі, звичайно, проводити лише після того, як там встановиться українська влада, а Юрій Береза про те, що немає певної координації між різними гілками влади. Чи це правда? Що...
Люди інші.
От щодо системи виборів, прем'єр сказав, швидко треба прийняти новий закон про відкриті списки і забезпечити прозорість і демократичність виборів з одного боку, а з іншого забезпечити можливість працювати для парламенту, уряду і країни, щоб не побігли у цей жахливий популізм і війну демократичного табору самого, самого з собою, щоб не побігли у цей трошечки заплутано, щоб війни не було всередині демократичного табору. Пане Дмитре, чи справді буде війна всіх проти всіх, як сказав Яценюк на місцевих виборах?
Ну, головне, щоб це було, закон писався дійсно коаліцією і щоб всі, всі в цьому приймали участь, а не, як це часто буває, з десь там з адміністрації президента витягнуть е, проект рішення і будуть пропонувати і ламати через коліно, щоб ми прийняли це рішення. <clears throat> Наша позиція однозначно, ми за те, щоб е, була система е, виборів по спискам, тому що по мажоритарці можна залишити мажоритарку там в селах, але по мажоритарці найбільші проблеми, якраз корупція і махінації відбуваються по мажоритарці. Це вже стара система, яка себе вичерпала. Ми бачимо, що якраз там от всі проблеми виникають. Потрібно з нею попрощатися і йти на ці вибори просто по спискам, по партійним, по відкритим. Як це саме буде, про це вже можна дискутувати. Головне, щоб ми вибрали оцей вектор.
Дякую, пане Лінько, прошу коротко.
Ну, я якраз хотів сказати про координацію з прокуратурою, щоб буде важко добитися і Саакашвілі, і нам. Ми наголошували вчора, п'ять разів задавали заступнику прокурора питання про те, що треба подавати на, на арешт Клюєва. Сьогодні він не являється в прокуратуру. Ну, це очевидна некомпетенція. Ми надаємо всі матеріали, ми просимо, у нас є голоси про це, подайте. І ну, з таким підходом нам дуже важко буде боротися з цим проблемою.
Ну, кажуть, що в Одесі буде свій грузинський прокурор, колишній очільник Генпрокуратури Грузії.
Ви розумієте, в Одесі дуже складно. Головне, щоб люди, які розуміються, прокурори виконували свої функції. Тому що Михайлу буде дуже, по-перше, час складно розібратися. Там дуже старі і корупційні схеми працюють, якими просто треба просто рубати, а не домовлятися і говорити про щось.
Дякую, Олена Масторіна. Це була година Че в прямому ефірі. Ми будемо боротися з корупцією в цій країні. Нагадаю, що в ці хвилини зараз в Києві відбувається на ен ес ка олімпійський фінал Кубку України з футболу. «Динамо» приймає «Шахтар». Поки що нуль нуль. Побажаємо, хай переможе сильніший. А ми зустрінемося з вами завтра рівно о дев'ятій. З вами був Єгор Чечеринда. Зустрінемося завтра в годині Че. До побачення. Дякую всім.